Dobriša Cesarić. Балада про Лазаря. Переклад з хорватської Тетяни Доброштан. Тому, хто встав із гроба, у роті хліб гіркий, хода його тиха з народу, і крок його хиткий. Нерадо всі дивляться в вічі, не тиснуть йому руки, шукаючи на обличчі смерті сині цятки. Зняли з нього плащаницю, та зняти ніяк не змогли блідість його обличчя і смерті бездонні сліди. Dobriša Cesarić. Балада про Лазаря. Переспів з хорватської Тетяни Доброштан. Стежками Іудеї Спаситель крокував. Наблизитись до Бога він всім пропонував. Осанна возвіщали злиденні митарі, коли він на ослиці в'їжджав в Єрусалим. Чотириденний Лазар, померлий і німий, лежав в печері гробі, покинутий людьми. Спаситель просльозився, бо Лазара любив, і тіло його бренне і стліле воскресив. Апостоли не знали, то знак і Божий перст, це чудо Воскресіння, це чудо із чудес. Вже скоро фарисеї здійснять коварний суд і вчителя святого на вбивство відведуть. Апостоли заплачуть і долю проклянуть, та всі слова святії Ісуса спом'януть. Сказав, що переможе і смерть, і ад, і хрест. Христос воскрес, лунає, воістину воскрес.